З вами Артем, і сьогодні у нас на огляді Rincon три, третє покоління найлегших кросівок від бренду Hoka. Як ви думаєте, скільки тут вага? двісті десять грамів. Що нового у нас в третій версії? Ще більше піни, дихаюча сітка, анатомічний язичок, класичний мета-рокер від Hoka та, як слоган цих кросівок, м'якість і легкість зустрічають швидкість. Які особливості Hoka Rincon три? Це звичайні легкі кросівки з класичною піною EVA. Тут немає карбонової пластини, як зараз модно в швидких кросівках, тому якогось надзвичайного перекату та енергії ви не отримуєте. Але це легкі кросівки, тобто в темпі чотири тридцять п'ять тридцять в них можна бігти. Якщо швидше, треба звертати вже на інші моделі. Якщо брати по бренду Hoka, то це Carbon ікс три або Rocket. Тоді ви знайдете цей чудовий перекат, який додає ще більше швидкості. В цих кросівках ви знайдете легкість, але не знайдете якусь фіксацію. Тобто вашим ногам буде легко бігти довгі дистанції, але не буде якоїсь класної фіксації. Якщо ви звикли до таких кросівок, то в принципі вони вам зайдуть. Якщо вам потрібно більше комфортно в п'ятці та стабільності, треба дивитися на інші моделі. Підмітка в кросівках Rincon три зроблена з додаткової більш щільної піни, тобто основна міжпідошва EVA не постраждає, якщо ви будете в них бігати там, довготривалі дистанції та по якійсь нерівній поверхності. Перше, що кидається в очі або в руки, це те, що надзвичайно це легкі кросівки. Якщо брати в порівнянні з моїми Puma або Asics, то це відразу відчувається, що тут двісті десять грамів. Ти як їх одягаєш, це ну, виглядає якісь ну, тапки бігові. В принципі, якщо в них бігати, ті ж самі відчуття. Тобто ці кроси дійсно мають надзвичайно легку вагу. Для кого Rincon три? Ви можете спробувати їх як гарні кроси на кожен день, на невеликій дистанції. Ви можете спробувати їх як гарні кроси на великій дистанції. Зменшена вага та широка підошва піни – це, безперечно, дуже вагомий плюс цих кросівок. Цінова категорія без знижки – це сто двадцять євро. Зі знижкою можна знайти за десь сто дев'яносто євро. Тобто це вже більш цікава ціна. На офіційному сайті ви також можете знайти багато видів кольорів цих кросівок, від верхньої сітки зміни кольора до зміни кольора підошви, піни. Тобто в цьому аспекті виробник дуже постарався, зробив таке різноманіття в цих кросівках. Безперечно, вони класно виглядають та в них класно бігати. Тобто, якщо для вас немає значення, є тут карбон чи немає, є тут нова піна Pebax, як зараз модно у усіх брендів, чи немає, чи вам просто подобається класична Ева від Hoka, то це будуть гарні вам кросівки, які допоможуть вам класно бігати. Також ви можете брати Rincon три для встановлення власного Personal Best на п'ять на десять кілометрів, якщо ви бігун середньої категорії, тобто їхня легкість та перекат метарокер та широка піна від Hoka допоможуть вам зробити ці показники реальними.